У пані Ярослави таке трапилось вперше за її 73 роки. Кліща підхопила несподівано, просто в себе на обійсті.
Вівторок, середа я була в селі, там ночувала, лазила по деревах, по вишнях, рвала малину. А в четвер я зранку виявила, але я не знала, що кліщ. Я думала, що мені прищик тріс, там почервоніння було.
Жінка намагалась самотужки позбутись паразита, але це виявилось непросто. Вирішила піти у лікарню.
Взяла вона щипцями такими довгими, притиснула його і почала крутити. Два-три рази покрутила і легенько витягнула, бо головне, щоб не лишилася голова його, голівка в тілі, бо то потім такі наслідки неважні.
А наслідки справді серйозні. Можна заразитись енцефалітом або хворобою Лайма, що вражає нервову та серцево-судинну системи. Щоб відлякати кліщів, можна користуватись спеціальними спреями та кремами проти паразитів.
Можна також застосувати різні ароматичні олії, як там анісову, кедрову, піхтову, гвоздикову, також буде відлякувати. Якщо навіть от людина збирається десь там на відпочинок чи в природу, на вихід якийсь, то можна навіть взяти такий загальновідомий банальний бальзам «Зірочка» і також змастити відкриті ділянки тіла.
Крім того, паразити мають улюблені місця на тілі людини, куди кусають найчастіше – за вухом, під пахвами, на волосяній частині голови, там, де тонка шкіра. Тож після прогулянки чи відпочинку на природі потрібно ретельно оглянути себе. А якщо вже виявили кровопивцю, можна самому спробувати витягти його.
Роблять це таким чином, що або його перев'язують ниточкою і похитують з боку на бік, ні в якому разі не можна його смикати дуже так рвучко, раптово, а треба дуже легенько його розхитуючи, або його захопити чи марлею, чи якоюсь серветочкою і так викручувати по ходу годинникової стрілки.
Та навіть видаливши кліща, розслаблятися не варто. Медики радять, що протягом 2 тижнів щодня міряти температуру тіла. Якщо вона підвищиться або помітно почервоніє шкіра, треба негайно звертатися до лікаря. Остап Яриш, Наталя Антонишин, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.